Загадки. Шкільне приладдя. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Книга. Я негарно написала, а вона усе злизала. Олівці моїх сусідка, ця чудова буквоїдка. Гумка. А у мене є торбинка. Зошитам і книжкам хатинка. Ще й пенал туди кладу, як до школи я іду. Це портфель. Дерев'яний та довгенький. Маю носик я гостренький. На білому слід лишаю, всіх діток потішаю. Простий олівець. Стружки всюди. Не дрівця, від гостріння олівця. Це не ножик та не пилка. Для олівчиків точилка. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові олівці. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки глобус. Два кінці і два кільці, а всередині зав'язка. Ножиці. Порахує сантиметри, а як треба – міліметри. Рівно лінії проводить, з олівцем за руку ходить. Лінійка. Пензлик, аркуш та вода. Де ж малюнок? От біда. Що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати?
Книжечки маленькі, аркуші біленькі. В них вчимося ми писати і складати, і віднімати. Це зошити. Цю найпершу в школі книжку знає будь-який школяр. До усіх книжок доріжку прокладає наш буквар. Щоб жили всі дружно в мирі, скло, пластмаса, гума, шкіра, всіх здружу я, крім людей. Здогадались, хто я? Клей. Кулька крутиться, працює, а з-під кульки рідина. Швидко літеру малює на папері. Ось вона. Це кулькова ручка. У портфелі є хатинка. Ручки там живуть, резинки, клей, лінійка, кутники, школярів помічники. Пенал.